Привіт усім, з вами Primo, і це ліцензійний сервер. Я купив собі ліцензію. До речі, це дуже-дуже-дуже-дуже крута штука. Ну, я просто ще не встигну радуватись тим. Так. Це сервер MineZ, але я зараз граю якраз в MineZ. Ну, не зараз. З Кешою, і я не хочу тратити, вмирати тупо якоюсь там смертю і тратити всі свої ресурси, які я набив дуже важким трудом. Тому я пограю поки що іншу гілку MineZ, це Last Man Standing. Last Man Standing. Раунд почнеться через одну хвилину. До речі, воно, мені це дуже подобається, як тут відлік іде на табличках, це дуже круто. Your point. До речі, у мене сімдесят очків, і це трохи мало. Мені, мені цікаво, ой-ой-ой. Так. Це якраз перший сервер, на якому ми граємо. Так. Сама суть гри — це вижити останнім. До самого кінця боротися. Це Фрай. Це Фрай, це Фрай. Блін, поки... подивись на мене! Да, це Фрай. <laughs> Суть гри вижити. Ну, вижити останнім. Це що таке? Так. В мене нік такий самий, як назва мого каналу, тому можете мене не питатися. Я ще... Ну так, скільки тут лишилось? сім секунд до початку. А, я хотів ще поговорити з вами. <laughs> Але зараз будемо гратися. Так, якщо мене не вб'ють з самого початку. Там місто. О, ні! Йой-йой-йой, тут здохнути нема що. Тут... Comes to the middle. Підійдіть до центру. До речі, мене ніхто вбити не хоче. Ні в кого нема такого страшного бажання. Ну, я, як самий розумний з гравців, піду до місця, де завжди щось спавниться. Де спавняться три скрині, але тут ризиковано. Так, буду стояти тут. О, вже хтось когось вбив. Фрай вбив двох. А ні, Фрай здох. <laughs> Фрай здох. О, скрині. Я чую зомбі. І наверху. О, блін, як це страшно! О, три зомбі! Та ла, та годі вам! Не треба мені зомбі! Ой-ой-ой. І ось я втратив свою останню надію на життя без зомбі. <laughs> О! Та ви знущаєтесь, в мене немає меча.
Буду стояти так. Ой, хтось б'ється. До речі, зараз граю під текстуркою одного відомого канадського. Ну, я, я всіх вважаю, хто говорить по-англійськи, американських ютуберів. Це Докам е, сімдесят сім. Дуже чудовий ютубер. Мені дуже подобається його відео. Це просто щось. Це один з двох геніальних ютуберів. Ну, крім наших, не рахуючи наших, та. Наші теж файні. Так, перша скриня. І в мене немає. Блін, він зараз сюди прийде. Ну добре, готуйся, хлопче. Ай, блін, наскільки падлюка. <laughs> Я здохну. Та це все, в мене нема меча, я труп тут. Пандаж. Хай щастить, хлопче. Блін, та ти ще мене зараз вб'єш. А, їх там вже двоє, я один. Він мене хоче вбити. Але я не здамся без бою. Я не здамся без бою. О, у мене є меч. А звідки він взявся? О, скрині, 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 скрині. <gasps> Блін, я тут стояв, чого я тут стояв? Йо-моє. Ай, йдіть в жопу! Я не хочу вмирати зараз. Ні! А! Вони змовились проти мене. Та йдіть в дупу! Ні! Я не здамся. Ні! Ой-ой-ой, зомбі йдуть. Ой-ой-ой. Це жопа. Ну йдіть, друзі. Будемо з вами, як зі всіма. Блін, вони зараз будуть мене бити всі. Ай-яй, мене нема зілля. Фу. Ну ви бачите, самі в мене шансів зараз ніяких. Звичайно, якщо хтось зрозуміє цю гру, як я. Ой-ой-ой, так. Хіба що їх зараз вб'ю вручну. Ой, там хтось внизу є, я чую. Так, я вас повбиваю, бісові зомбі. Так, а як це так мене скидають? О, у мене є одне очко. <laughs> За те, що я лишився в живих деякий час, до речі, скільки лишилося? В грі зараз... Е, грають, грають, грають. М, семеро? Ой, дозу! Добре, мирний, мирний, мирний. Я не маю, я не маю меча. Я не маю, буде мир.
Будемо мирними. Він мені зараз, певно, певно напише Тім. Ах, зараза! Ти нафіг. Так, мене б'ють. Я здохну молодим. Якщо я зараз не виживу, то... Знай, я себе любив. Я тобі нічого не лишу. Я тобі нічого не лишу. Най тебе вб'є зомбі. Най їх буде багато, а ти одна, бо ти тупа. <laughs> Що, не треба було на мене нападати, га? Не треба було? Я тебе просив? Ой, блін, як я тупанув, я знов побігав. Зараз по мене прийдуть. Зомбі. Так. Ой, здоров! Ой, вас вже двоє, от як круто. Ой, блін, я труп. О, вже троє. А, кут! А, це саме небезпечніше місце! Ні! А! Зараз мене збоку хтось вб'є. Ну це, це закон підлості! Це закон підлості! А! Блін! А, зараз буде другий раунд. <laughs> Так, хто з ким? Тут довше чекати, тому йдемо сюди. Блін, ну це треба хоча б щоб в пустелі заспавнитися. Ну тут, я вам кажу, це дуже важка гра. Скільки в мене ще там лишилося? вісімдесят шість. А, щоб відкрити оцю здібність. Блін, це забагато. А, що це значить Select again to unlock? Давай до зустрічі. Drop T N T on desk. Камікадзе. Це значить, це значить, що я або вб'ю когось, або сам здохну. Я не знаю. Чи навіщо мені цю штуку? О, дивіться, це певно дівчина. А ну подивись на мене, подивись на мене. О, яка ти няша. Так. Рахуючи щодо мого lp, я якраз хотів поговорити про Vongola. Я хочу, щоб ви мені надсилали, надсилали якісь запитання. Я буду на них відповідати, звичайно, все буде круто. Я буду з кожної серії вибирати по три запитання і відповідати на кожне з них. Так, ці запитання я буду зберігати на книжці в Майнкрафті і потім поскладаю якусь скриню, і буде все круто. Так само я хочу знімати, навіть не знімати, щоб ви мені присилали ідеї, щоб вам я щось побудував. Наприклад, побудуй мені, побудуй мені дім. Я, звичайно, не буду все вдаватися в деталі, йоми. Знов! Я вам побудую дім такий десь е, нормальний, щоб в ньому було жити. Ну, це все буде в креативі і показувати його на відео.
Так, і все буде круто. Тому не будьте байдужими, надсилайте запитання, надсилайте ваші пропозиції. Ко- якраз не надсилайте, коментуйте. Я всі ці запитання буду брати з коментарів. Е, так само буду писати вашу назву, типу нік, який у вас є в Ютубі, і все буде круто. Тому чекайте нових серій Vongola, і вон зомбі йде. Давай, я готовий. От підлий. Він зараз скоро. Він... Вони так скоро біжать, що це страшно. І він встиг мене паскуда вдарити. Я тобі це ніколи не забуду. Забій м'ясо. Блін! Оце найгірше, що могло статися. Все-таки мені треба третій шанс. <laughs> Бо це вже кінець. Це вже кінець. Ой, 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 ой. Мер? Мер чи не мер? Він не хоче бути мирним. Він не хоче бути мирним, в мене нема життя. Де він є? Де ти є, де ти є, де ти є, де ти є? Куди ти тікаєш? А я його вбив, він мене. <laughs> А ні, він мене вбив, але я його вб'є зараз той зомбак. Блін. А, голими руками. Та як так? Я ж мав виграти. Ні. Ну добре. Це вже був другий раз і пограємо ж третій. Так не маю що знімати. А мені просто тут дуже-дуже цікаво. Я раніше, коли дивився, як хтось там грає MineZ або щось типу того, то я просто не знав, наскільки це все круто. Це, ну, але я зараз розумію, наскільки це здорово тут грати, то зовсім. Це, ці відчуття не можна передати. Це щось неймовірне. Так. О, оце ідеально. Ось тут вже я буду в пустелі точно. Так. Ой. Так, подивимося, які ніки у народу. До речі, якщо ви вже хочете або плануєте купляти Майнкрафт, то я кажу, купляйте, бо бачите, вже десь там мільйон грає Майнкрафт, і з кожним разом ніків, які можливо використати, стає все менше і менше. Тому люди ще використовують цифри. Ну, я так само один з них. Ем, нік Primo вже давно використаний, тому у нього є плащ. А оцей нік, який в мене зараз, то це офігенний нік, який придумав я. Перше назвав так канал, потім е, сам <laughs> потім сам Майнкрафт свій, свою ліцензію. До речі, ліцензія тут дорога.
Але я вже так Майнкрафт граю десь е, рік і півтора, то мені він дуже подобається, я його... Він мені ще ні разу не надоїдав, тому я його продовжую грати і надалі. Так, і вирішив його купити. Люблю дивитися, як люди читають. <laughs> Дивіться, які прикольні скіни. У мене, у мене так само такий. Ану. Ану, давайте зафоткаємося разом, давайте, отако, отако, ні, тако, ні, отак. О. Так. Ой. Ойк, ойк, ойк. О, джунглі це круто, але цей пацан вже хоче мене вбити. Да. Дивіться, як він. Ах ти, який ти підерас, підерас. Блін, я нічого не бачу. Ай, все, в мене заглючило. Майнкрафт це кінець. Та йо-моє, я навіть вдарити не можу. Ну добре. Це, це просто глюки. Я подивлюся, якщо там ще є тридцять секунд до початку, то я ще пограю. Ні. Ну, я думаю, на цьому я буду завершувати. Підписуйтеся на цей канал. Якщо ви вперше, а ви полюбе маєте бути вперше, бо це новенький канал, тільки що створився. Якщо ви вже тут були і підписані, то кличте своїх друзів. Думаю, що їм буде тут так само цікаво. Ставте лайки, коментуйте, присилайте свої запитання і ідеї щодо е, побудов, і все буде круто. З вами був Primo і то такий Last Man Standing. Сподіваюся, це правильно вимовив. А, тридцять секунд. <laughs> Ну добре, до зустрічі. А, до речі, забув сказати. Якщо в когось є таке бажання і він вміє, до речі, це важливо, якщо він вміє робити скіни. Ой-ой-ой. Зараз я слиюсь. Бо я когось нападу на когось вперше. Так, ти будеш моєю жертвою. Борлум шістнадцять. Ти будеш моєю першою жертвою. Блін, щось глючить. А, ну я як кажу, хто вміє робити текстурпаки, і він в цьому про, і він як... Бачите, зомбі його не побачив, мене зараз вб'є. Е, то, будь ласка, попрошу зробити мені ось такий самий... О, гігант! Блін! До речі, це одна з фішок. Ось тут спавняться гіганти. В кожному місці є своя паска, тому... <laughs> Коротше, і він сам злиється. Я навіть не буду допомагати. Дивіться, який коротунчик. Давай, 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 наздоганяй. От ти Вася! Лох! Ой, я щось неправильно сказав. Давай ми тебе злиємо. Ой, блін, я ніфіга не бачу. Та що таке? Я попасти не можу.
Лак, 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 baby. Oh, yeah. Мене зараз вб'є гігант. Так, ти, малий засранець, ти йдеш до мене. Блін, той зомбі зараз. Гігант на мене націлиться. Давай, давай! Заганяй ту заразу. Та що таке, дивіться, я попасти по ньому не можу. Та блін. А! Так, ми його дістали. Та тобі то не поможе. Хіба що зомбі мене вб'ють раніше, ніж ти. Як так? А що, ти що не бачиш, що я вже голіруч до тебе йду? Є, я його вбив! І сам зараз лиюсь. Ну що ж, ось таке, такий фінал. То я кажу, зробіть мені текстурпак, ось такий самий бажано. Ну тут можете написати мій нік і світ Vongola, якщо вам, якщо вам не важко. Я буду дуже вдячний, може навіть чимось. А, попадете в мою кімнату слави, то полюбе. Я навіть думати не буду, зразу напишу нік. Ну добре, дякую. До зустрічі.